90 питань запланували розглянути депутати на сесії обласної ради. Однак вже на початку роботи засумнівалися, чи встигнуть. Півтори години визначалися з порядком денним, а тут, як назло, відмовилась працювати система для голосування. Про її заміну, адже вона одна з найстаріших в Україні, депутати сперечаються вже рік. Нова коштує дорого, майже мільйон. Отже, і цього разу довелося голосувати руками, а підраховувати голоси старим методом поголівно. Після перерви робота пішла жвавіше. Заслухали звіт голови облдержадміністрації про виконання програми соціально-економічного розвитку області в минулому році. За рейтинговим визначенням Житомирщина друга в Україні, звітує Сергій Мошковський.
За звітний період обсяг виробництва промисловості збільшився на 7%, завдяки чому Житомирська область посіла друге рейтингове місце серед усіх регіонів області. В той же час хочу відзначити, що позитивну динаміку продемонстрували добувна, харчова, деревообробна промисловість та металургія.
Хоча, зазначає очільник області, негативні тенденції Житомирщину не оминули. Падіння виробництва відбувається в багатьох секторах промисловості.
Скоротилися обсяги виробництва у машинобудуванні на 9%, у виробництві гумових та пластмасових виробів на 7,5%, також у виробництві фармацевтичних виробів та фармацевтичних препаратів. Виробництво продукції сільського господарства при виробництві яєць зменшилося при виробництві м'яса і виробництво молока залишилося на рівні 2013 року.
На фоні загальноукраїнському і рівень середньої заробітної плати житомирян виглядає досить скромно.
Середньомісячна заробітна плата у Житомирській області у 2014 році склала на рівні 2763 гривні, що на 8% більше, ніж це було у 2013 році. В той же час рівень середньої заробітної плати в Житомирській області є нижчим на 25% від середньої заробітної плати загалом по Україні, яка складає 3476 гривень.
За минулий рік збільшилась заборгованість по виплаті заробітної плати, хоча за 2 місяці поточного її вдалося відіграти назад.
На 01.01.2014 року заборгованість складала 7,8 мільйонів, то на 01.01.2015 року заборгованість склала 12,8 мільйонів гривень. В той же час хочу відзначити, що за перші 2 місяці 2015 року ведеться робота і протягом кінця 2014 року, і зараз дана заборгованість зменшилась на 1,5 мільйони. І зараз на даний момент складає 11,2 мільйона гривень.
Звіт голови облдержадміністрації депутати ухвалили, а також затвердили знаковий документ – стратегію розвитку Житомирщини до 2020 року. Її завдання – перетворити область на регіон з розвинутими економічно сталими територіями.